Понеділок, що надихає. Як би парадоксально це не звучало, але житомирян понеділки дійсно надихають. За натхненням прийшли й учасники школи юних журналістів. Традиційно щопонеділка в кінотеатрі "Україна" збирається активна та цілеспрямована молодь, щоб переглянути класику світового кінематографу та зустрітися з цікавими та успішними людьми. Таку можливість житомирянам надає проект "Понеділок, що надихає", який реалізовує молодіжне крило "Фронту Змін" за підтримки Геннадія Зубка та Сергія Сухомлина. Особливість проекту в тому, що для молоді створено дозвілля не для розваги, а для натхнення та розвитку. Організатори і самі не очікували, що проект стане настільки популярним серед житомирян.
Ідея виникла від фільму Дмитра Голубевського «Натхненні Житомиром». Фільм про наших молодих успішних житомирян. Ми зрозуміли, що це дуже крутий проект, який з героями Діми, з нашими житомирянами, з нашими гостями здатен змінити молодь Житомира, змінити її на краще і дати нам більше позитиву, більше енергії, більше радості.
Цього разу "Понеділок, що надихає" був присвячений темі журналістики. Гість заходу – відомий український журналіст та громадський активіст Єгор Соболєв, який розповів глядачам про особливості та тенденції розвитку сучасної журналістики, поділився власним досвідом та відповів на поставлені запитання. На його думку, Україна дуже складна країна для роботи журналіста.
Пиши, не пиши, нічого не змінюється. І, власне кажучи, громадська діяльність, якою я займаюся, це спроба не лише описати проблеми, але й спробувати їх виправити.
Попри всі плюси професії, Єгор Соболєв порадив журналістам-початківцям шукати іншу роботу.
Журналістика не та професія, яка дасть вам гроші і дасть вам кар'єру. Це правда. Але з іншого боку, якщо ви станете професійним лікарем, при цьому будете класним журналістом, то ваші сили будуть подвоєні. Ви зможете привертати увагу до проблем великої кількості людей.
До Житомира разом з Єгором приїхала і його дружина, відома телеведуча Марічка Падалко, яка цілком і повністю згодна з позицією свого чоловіка і вважає, що журналістика – це не спосіб заробляти гроші.
Просто займатися журналістикою заради того, щоб ну, там, заробити гроші чи стати відомим, зараз, ну, це не той шлях. Зверніть увагу на те, хто став відомим на телебаченні, хто з'явився там останнім часом. А це люди були, які були не журналістською професією. І зараз вести музичну програму швидше за все запросять не телеведучий, який гарно може говорити про музику, а запросять відомого музиканта.
У другій частині "Понеділка, що надихає" глядачі переглянули фільм "Велика гра" режисера Кевіна Макдональда. Сюжет фільму відповідає тематиці заходу і показує роботу журналіста. Ірина Демиденко, Аліна Черножукова, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.